Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати один із способів, як загострити ножиці. Для цього нам потрібно тупі ножниці і фольга. Ось я вам даже можу доказати, що ось погано ріжуть. І треба на маленькі частини різати. І ось що саме я вам бажаю, щоб ви відрізали і ось я вам хочу зараз показати. І щоб ви його намотали. Бо так воно, ну, прочне і воно так різать буде лучше. І ось. Нарізаємо. І ось дивіться, я нарізав і тепер ось. Ріжуть уже краще. Тому, друзі, пишіть коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і ще більше відео ось тут зверху. Всім, друзі, всім па-па!